Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі телеканалу TV-4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Войцеховська. 13 липня у народному календарі відзначають собор всехвальних 12 апостолів. В цей день варто згадати, як завершили свій земний шлях ці великі мужі віри. Якою ж буде погода 13 липня, дізнаєтесь вже за мить.
13 липня на Тернопільщині прогнозується мінлива хмарність. Вночі місцями, вдень по всій території короткочасні дощі. Температура повітря вночі 18-13 тепла, вдень 18-23 тепла.
Ми, випускники Тернопільського національного педагогічного університету, відділення початкова освіта, передаємо привіт усім нашим викладачам та нашим рідним та знайомим.
13 липня в Тернополі прогнозують мінливу хмарність. Вночі місцями, вдень короткочасні дощі, грози. Температура повітря вночі 11-13 тепла, вдень 22-24 тепла.
Ось такою буде погода 13 липня. Я ж бажаю вам гарного настрою, насолоджуйтеся теплими літніми днями. До зустрічі!
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.